Доброго дня! Ми продовжуємо знімати репортажі про надихаючих українців, які розкидані Україною та світом, та кожен на своєму фронті наближає нашу перемогу.
Да, я перелажу через заборы. Да, привычки у меня не поменялись. Как бы. Я ж с Байкальской, что нам через забор перелезть.
Для мене найкраща країна – це Україна. Тому що я був у 48 країнах, я навчався у Німеччині та в Австрії. Ну і взагалі у мене були гроші просто помандрувати. Коли ти повертаєшся ввечері додому, нікого вдома немає, ти сам, треба, ну, з кимось спілкуватися. А так, як спілкуватися взагалі було лише тваринки та ти, то я вмикав YouTube і дивився Ісландію. Мені потрібні гроші, щоб бути. Ну, щоб я міг купувати там камери, грати на гітарі, робити те, що мені подобається.
Сьогодні ми у гостях у людини харизми, спілкування з якою то суцільне задоволення.
Если я где-то делаю, боль есть или скованность,
Покажіть свою клініку. Це ваше арт-пространство не лише медичне.
Ну, це взагалі, це медицина – це мистецтво. Бачите, там була операційна і хотілося її відокремити якось. І от операційна, вона там зроблена більш-менш там у традиційному стилі, а тут хотілося, щоб люди там просто заходили так. Що це таке? Оце питання, навіщо це? І це питання вирішує питання існування самого Інстаграму. Щось цікаве, щось незвичайне. А навіщо, чому? Ну, це питання таке. Ну, дедалі можна сказати, що воно, ну, майже неважливо. Тому тут є і світло, треба попрацювати з вашою шиєю.
Вдох, видих.
Олег, я вас вітаю.
О, це на камеру. Так.
Ви дуже цікава особистість та ви лікар. Лікар – це дуже у нас така специфічна професія, яка потребує доволі такої високої відповідальності. Напевне, під час війни насамперед. Як ви зустріли війну?
Тривожної валізи у мене не було. Я переробив будинок повністю, щоб у мене було там 3 свердловини, наприклад, 2 насоси, щоб у мене була вода постійно, незважаючи від того, є напруга у мережі або її нема, що я можу взяти воду з землі, світло мені дає енергію, генератори мені дають якусь ще енергію, туалет працює як яма, і що там ще не вистачає? Гаряча вода є, тому що є газ. Зараз їде Starlink і взагалі все буде добре. І тепло, і вода, і світло, і навіть ми освітлюємо вулиці у нашому маленькому кооперативі.
Як я вас правильно розумію, ваша внутрішня чоловіча відповідальність зробила вас більш вільним, коли уся родина була трохи поодаль від вас, і ви вже відповідали самі за себе, і за людей, і за клініку, за ваш простір, де ви працюєте.
Це була домовленість тільки з самим собою, тому що я не можу нікому вказувати, що робити. Всі дорослі люди, і клініка, і решта людей.
Тобто ви вирішили як лікар працювати саме на медичному фронті. А якщо ми повернулися, наприклад, до тієї ситуації, що ви військовий, наприклад, з цього таке випливає питання, чи взагалі ви маєте військову підготовку?
Я маю військовий квиток, звання молодшого лейтенанта у запасі. Після 2014 року я пішов у військкомат, щоб оформити військовий квиток. Це керівник ОМЕДБ, окремого медичного батальйону. Але зараз на це треба повчитися 2 рочки, щоб це було ефективно, як у НАТО. Тому є такі плани.
Коли почалася повноцінна війна, чи ваша клініка приймала поранених, можливо, дітей, які потребували реабілітації?
Ну, я так скажу, що наша клініка на сьогодні вже прийняла там під 5 тисяч людей, прооперувала. Це спеціальної категорії, це переселенці, ТРО, ССО, Нацгвардія, всі захисники, скажімо так, розвідка, інші, скажімо так, підрозділи непопулярні.
ДШВ, 93, 98, 25, ну, взагалі багато. Ми прооперували десь там 180 зробили операцій військовим, десь 5 тисяч людей ми пролікували за ці 9 місяців. Це я маю на увазі за наш рахунок, тому що безкоштовно у приватній клініці не буває.
Не буває багато щастя, не буває багато горя, тим паче такого суцільного, яке переживає зараз Україна. Але все ж таки, які такі були найскладніші моменти?
Внутрішня безпоміч була тоді, коли у травні місяці за один тиждень загинуло 5 моїх друзів-знайомих. Один вже не приїде у кінці літа, другий не приїде. І от там був один такий тиждень, що їх п'ятеро. Там у середу троє я узнав, і у п'ятницю. І коли я в п'ятницю узнав, у мене там злетіли всі гайки, я просто до там надзвичайного стану, а потім я зрозумів, що так буде і далі. Так траплялось 3 рази за цей весь час, а потім повернулися ці звички, я почав жити просто життям і витрачати почав гроші, тому що я почав спілкуватися. Я знайшов людей, які теж мали змогу тут знаходитися. Я зрозумів, якщо це фатум прилетить сюди, навіть обложись там своїми генеруючими приладами, збудують там бункер, якщо це доля і це там якийсь там прильот якоїсь там ракети за 13 мільйонів, то взагалі з мого там будинку і решти у радіусі 200 метрів нічого не лишиться. Тому я вирішив 9 травня піти та почати копати фундамент. Я навіть про це не думав, щоб кудись там їхати, від'їжджати. Як у 2014 році я про це не думав. Після 2014 року я взагалі став впевнений, що я нікуди не поїду, та й взагалі куди їхати. Тут мій батько, моя мати.
Ваша родина, частина вашої родини, старше покоління.
Ну, скажімо так, для мене родина – це не родичі.
Це люди однодумці.
Так, у мене є друзі, які в перші 2 дні з Києва повивозили свою родину, лишили її на Західній Україні і за 2 дні повернулися до Києва, а там було взагалі не весело. Повернулися до своїх людей і працювали з людьми у умовах, які були у Києві, коли треба було якось там евакувати, вивозити. Це було небезпечно. Це для мене показник, коли ти просто не біжиш, а розумієш, що якщо війна, це, мабуть, якась можливість, може це іспит, може треба спробувати.
Іспит. Іспит, можливість.
Ми з вами перейшли щодо питання родини. Стосунків, що таке родина? Це ті люди, які з тобою у серці, це ті люди, з якими ти на одній хвилі, не обов'язково фізично разом.
Угу.
Ви син відомого академіка Олександра Євгеновича Лоскутова, який вже дуже багато років оперує людей і, напевне, йому майже немає рівних у гарному сенсі. Ви виховувались у цій родині. По-перше, хочу запитати про таку медичну складову. Тобто у вас, напевне, це спадковість?
Давайте так. Я за покликанням взагалі продюсер.
Я вже помітила це.
Якщо я можу щось зробити з нічого. Тобто, ну, там, клініку, коробку на даху, на дереві якісь там домівку зробити в дитинстві, організувати людей, там, ну, таке інше. Це я зрозумів, мабуть, рочки 3 тому. До цього я, ну, не усвідомлював цього. Друге, як я попав до медицини? Я пішов, мені, ну, всі сказали, що я буду лікарем. Я сказав, що я лікарем не буду. Я хотів бути розвідником. Ну, так я собі уявив, що я буду працювати в контррозвідці. Я подивився фільм з Віллом Смітом. Він називався 97-го або 98-го року «Ворог держави». Ну, щось, Enemy of the State. Так. Я зрозумів, що я хочу зрозуміти, як це все працює. Госдеп, ЦРУ, FBI, УНБ, Управління національної безпеки. А мене цікавило, як працює, як можна дослідити людину, як людина думає, чому він так думає, на що він дивиться, чому він так дивиться. Я пішов і замість двох книжок по фізиці, мабуть, за якими я повинен був готуватися до екзамену до медичного вузу, я пішов з моїм другом і купив собі економікс. Я просто хотів вступати кудись там, у якісь там вузи, бути якимось там розвідником, але ж потім друзі мого батька дуже швидко і дуже впливово і потужно переконали мене: бачиш, щоб там бути, там треба йти до нашого університету МВД, у нас такий шлях, потім там казарма, потім вчитися. Ну і взагалі ти ж бачиш, як у нас працює вся ця система. Там не треба собі вигадувати, просто йди, там у тебе є батько, у тебе є сім'я, всі лікарі, просто там у тебе все буде добре. Тебе ж навчать.
Коли то був перший досвід, коли ви потрапили на операцію?
На Парасі потрапив, коли ходив до Мечникова, до батька, і там є такі просто куполи.
де ти дивишся зверху на операцію. А чому я туди ходив? Курити. Це так було side by side. Ходив курити і дивився, ну, щось там оперують. Ну,
А щодо батька, за його лінією, у його роді також були хірурги?
не цікаво. Нікого не було.
Нікого. Тобто він такий перший.
Він взагалі перший, хто щось зробив в родині.
Добре, це така, ну, якась така медична складова, чи то за покликом. Ми говорили про виховання.
Він теж, я так доречно скажу, хотів бути розвідником.
Отак от. То треба якось це може поєднувати.
Але ж схибив.
Розумію. Щодо виховання, як вас виховували? Вже зрозуміло, що понятійно, але все ж таки жорстко, м'яко, справедливо. Як би ви оцінили, коли ви вже дорослий і сам маєте дітей?
Оцінила на сьогодні?
Так.
Жорстко, справедливо.
Тобто я у правильному руслі <laughs> дивлюся.
Да.
У вас є
Не жорстоко, жорстко.
більше він чи мама?
Батька я взагалі бачив у дитинстві там 5 разів. Ну так.
Тому що постійно зайнятий був.
Постійно. Ну, треба було заробляти гроші на 120 рублів п'ятером. Складно було.
Ви за знаком зодіака Лев.
Угу.
Лев – це характер, воля, справедливість. З такою синергією, з таким симбіозом якостей, які притаманні даному знаку, і, як бачу, притаманні вам, напевно, нелегко жити,
Ну, м'яко кажучи.
м'яко кажучи. Тому, звісно, життя, воно диктує певні парадигми, і треба завжди рухати свій вибір свого життя, так? Звісно, на такому непростому власному шляху зустрічається дуже багато людей. І такий момент, як емоційне вигорання, це, напевне, number one
Коли почалась війна, коли були перші прильоти, всі мої проблеми лишились десь посторонь. Ну, взагалі вони закінчилися. Тобто якісь там страждання, якісь там питання до себе, до інших. Коли я побачив, що президент не поїхав, перший, другий день, то для мене це був дуже великий показник, тому для мене найбільший авторитет – це Володимир Олександрович, на кого я, коли мені тяжко і нелегко, коли я його вмикаю зранку або вночі, або от, бачите, що коїться.
показник. Справитись. Мороз шкірою бачу.
Я 5 місяців не купував нічого там, дорогої там їжі навіть, там, стейків я не купував. Тобто я так їв, щоб, ну, я так думав, ну, щоб не витрачати взагалі гроші, тому що війна, Але я краще буду там по 1000 гривень в день донатити на канал Ісландія, щоб вони просто працювали і розвивали YouTube. І я зрозумів, що треба когось дивитися, щоб на щось орієнтуватися. Я просто перейшов і почав дивитися україномовний YouTube, і десь за 3-4 місяці суржику я почав розмовляти більш-менш, ну, от як ви бачите, там українською. І почав поряд з цим вивчати і іспанську мову, але латиноамериканську. Не просто іспанську, латиноамериканську, тому що вона дуже така magic, чарівна, вони pronounce такий особливий, ар, р, от ці звуки. І тому що, щоб просто тебе щось зволікало. Ми тут працювали зранку і до вечора, щоб лікувати. А де ми брали гроші? Ніде, просто витрачали свої. Тому що я зрозумів, а нафіга мені будуть потрібні гроші, якщо сюди прийде русня. Пишуть іноземці з Англії, з Австралії, що вони хочуть приїхати. Як вони тебе знайшли? Просто знайшли, якийсь був пост, хештег і таке інше. Плюс, ну, я почав розуміти свою важливість. Що ти потрібен нарешті не просто робити якісь там операції звичайні, як as usual, роботу цю рутинну.
Розумію.
Ну, це як камерою працювати, просто стало, а ти працюєш. А у тебе є різні люди, до тебе починають приходити військові. Але ж я розумів, що вони не прийдуть до приватної лікарні. Тому я ровно за 2 тижні після початку, це була середа, я їхав по пустому місту до центра, було дуже сонячно, я їхав у даблдекер кафе, вітання Руслану Буряку та вітання його там підрозділу. Я приїхав до даблдекеру і сів там випити каву. І взагалі на Карла Маркса 50 не було ні одної автівки, ні одної людини, і працювало лише одне це кафе. І вони працювали так. Я там був один, і був ще власник його, співвласник. Ordnung und Arbeiten. До мене стали писати у директ, звертатися до клініки, просто почали йти військові. Тому що я сказав, що ви як громадянин країни маєте право обирати місце, де ви будете лікуватися. А вже як вас лікувати, за який кошт, це вже моя проблема.
Олег, ти людина, яка ставиться до себе небайдуже. Небайдуже ставиться до свого життя, до значущості у житті тощо. У тебе певною мірою життя – то мистецтво жити. На сходинках твоєї клініки, твого такого певного і арт, і медичного простору, є такі дуже цікаві надписи. І там є один вислів про медицину. Нагадай, який саме.
Це було 9 років тому, не пам'ятаю. Ну, мабуть, це медицина як найскладніший витвір, мабуть, мистецтва. Якщо я хочу себе перезавантажити, це залежить від того, що я хочу саме на цей час, на цю секунду, навіть не хвилину, на цю секунду. Я роблю це. Я взагалі в житті роблю тільки те, що я хочу.
Яке ваше побажання нашим глядачам?
Бути собою тільки. І ніколи не йти на компроміси. От з сумлінням взагалі ніколи. Можливо йти на компроміси заради майбутнього. У нас найкраща нація, у нас найкращі чоловіки, у нас найкращі жінки, у нас найкращий сервіс, у нас найпотужніший президент.
Дякую тобі, дякую нашому спілкуванню.
Дякую вам.
Українцям складно, проте ніколи не буде соромно. Теплої зими, мирного неба. До зустрічі!
Human after all. I'm a human after all. Don't put the blame on me.